Вітаю всіх! Хочу запропонувати вашій увазі шаблон для Revit системи О В В К. Даний шаблон розробляється з нуля. Ну, як з нуля, тобто за основу взявся, береться американський шаблон Mechanical. Я його адаптую під наші реалії. Що на сьогодні зроблено? Версія, можна сказати, тут нуль один або навіть нуль нуль один. Що тут проведено? По-перше, зроблені розрізи нашими стрілками, нашими позначеннями. Розділи, господи, розрізи стоять. Вибачте, розрізи. Поділені розрізи по типах. Загальний розріз, розрізи вентиляції, водопостачання, розрізи каналізація, розрізи опалення. Якщо потрібно буде ще додати якісь функціональні розрізи, вони пізніше додавляться. Браузер проекта, розташування видів я зберіг від шаблона Mechanical американського. Поки що це розташування мене влаштовує для початку. Розділив на групи, все-таки вигляди розділив на групи, тобто координаційні вигляди, тобто це ті вигляди, де буде проводитись координація злагодження систем водопостачання, опалення, каналізації, можливо, електрики, будівельна частина, тобто неважливо, тобто всіх систем буде злагодження і координація їхня проводитись на цих виглядах. Тобто це фактично робочі вигляди. Далі йдуть в розділі Mechanical. А, да, найголовніше. Основа для шаблона – це англомовний Revit, не російськомовний. Чому це важливо? Тому що в подальшому всі фільтра, шаблони, вони будуть прив'язуватись до англомовних е, назв. По максимуму буде використовуватися англомовна, е, англомовні назви. Так як українського перекладу на даний час не існує для Revit, я думаю, враховуючи сьогодення, нам потрібно використовувати англомовний Revit. Ну, я за те, щоб уходити повністю від російськомовного і забувати, взагалі російську мову забувати як клас.
Так, трошки відволікся, але продовжимо. Тобто, американці ділять системи на mechanical, тобто механічні системи — це системи опалення, системи вентиляції, системи кондиціонування, рекуперації. На сьогоднішній день використовується абревіатура, знову ж, системи H V A C, H V A C, а H V A C R, H V A C and A, R англійська. Да, Recuperation. Тобто це входять, ці системи входять в розділ Mechanical, в наш, по-нашому вони називаються О В, опалення та вентиляція. Та Plumbing. Plumbing – це наші В К, тобто водопостачання, каналізація. Тобто, ну, вода, каналізація. Все-таки шаблон хочу зробити, щоб він в собі включав одночасну роботу і О В, і В К, тому що, ну, наприклад, я в своїй сфері, да, дуже часто виконую. Мій основний напрямок – це вентиляція, вентиляція та кондиціонування. Але другий по значимості, значущості, значущості, вибачте, поправите. <laughs> Напрямок – це в мене опалення. О, і далі вже водопостачання, і далі каналізація. Ну, в мене так робота складається. Так, повернусь. Тобто я хочу використати все-таки шаблон, щоб був одночасно і О В, і В К. За основу взявся, береться американський Mechanical. Що на даний час зроблено? Так, секундочку, тому що роботу я вже проводжу цю достатньо давно, деякі речі позабував, що тут саме зроблено, але все ж, тобто підігнана, е, підігнаний тип розрізу під наші стандарти. Окей. Далі. Go to view. Переходимо на вигляд. Зроблені відмітки. Е, так, відмітки висоти. Ну, якби це всім потрібно для того, щоб використовувати верхня, нижня відмітка. На розрізах я це використовую, я думаю, багато хто використовує. Е, так, казалось би, це да, мало зроблено, але часу на це ушло достатньо багато. Вибачте, це взагалі-то якби моє перше відео зі звуком. Сценарій не писав, я бачу, що потрібно було все-таки написати сценарій, по якому рухатися. Але вже що маємо, то маємо. Е, да, як хтось сказав. Так, дивіться, далі. Е, чим я на даний час пишаюся, що я в цьому шаблоні все-таки мене вдалося реалізувати. Аркуш.
Аркуш для креслення. Поки що тільки креслення. В майбутньому буде титульний лист, лист загальних даних, листи, текстові листи, які будуть використовуватись, ну, як перші для тої самої пояснювальної записки, склад проекта, виконавці проекта і так далі. От. Ну, поки що беремо лист для креслень. Поки що дуже примітивна форма, наскрізна нумерація відсутня, нестандартна нумерація порядкова, немає ще штампів погодження, немає маркування, який це саме формат використовується, але чим вдалося зробити знову-таки з нуля, тому що якби в американській версії там не динамічні листи використовуються, там використовуються листи статичні. Тобто це зразу накреслений лист, який ти через редактор сімейств редагуєш під себе і вставляєш його як поле для листа, скажімо так. Тут все-таки хочеться використовувати динамічний лист. Формати А чотири від А чотири до А нуль. Чим гордість все ж таки цього листа? Дивіться, властивості, о, вибачте, це на другому моніторі відкрилось. В властивостях вводиться для кожного листа, ви зможете створити будь-який формат, але я не думаю, що це вам буде потрібно, далі поясню чому. Тобто, в властивостях листа ви просто вводите розмір листа в міліметрах і все. Далі, як це відбувається? Ви хочете змінити його на книжковий варіант. По, по замовчуванню формат у нас альбомний. Окей. Ви хочете змінити його на книжковий варіант. Обираєте галочку, в книжковий варіант виставляється галочка автоматично. Все, у вас книжковий варіант. Ви хочете збільшити... Давайте повернемо його все-таки до альбомного, так зручніше і при... ну, мені зручніше так працювати. В альбомному варіанті, в книжковому аналогічно, ви хочете збільшити кратність. Да? Ну, дуже часто, от у мене, наприклад, буває, я використовую листи А три на три, А два на три, на чотири. Да? Тобто листи, які довгі, але ну, просто в довжину збільшуються, в висоту не збільшується. Тобто не А два мені не потрібен, тому що там дуже на, буде багато вільного місця залишатися. А от мені потрібно два А три скласти, да, вздовж. От дуже довга якась будівля, да, от мені треба її вмістити, цю систему. Один із проєктів, таких я вам продемонструю.
Кратність. Збільшуємо кратність. Е, вибачте. два, будь ласка. А три? Ні, в даному випадку це в нас А два на два. А два на три. Будь ласка. От, ви зможете, да? Все автоматично збільшується потрібних розмірів. Да, наприклад, у нас дуже висока будівля, і мені треба промалювати е, всі вент-канали. Ну, допустимо. Да? Окей, книжковий варіант. Чу, о, от і лист. От і лист у нас цей. Е, обмежив кратність, е, в, тобто, не, якщо в мінус виставляється кратність, буде одиничка залишатися. Ну, в мінусі менше, якщо кратність більше п'яти, оце п'ять, а два на п'ять, там можемо А три на п'ять зробити, да? От в даному випадку А три на п'ять. А три, А два, дивимося, бачите, змінюється, да? Е, але більше п'яти кратність не буде збільшуватись. Ну, більше п'яти я не бачу доцільності, але знову ж таки, хто хоче собі змінити в майбутньому, да, даний шаблон буде доступний. Я його буду потихеньку викладати, якщо є бажаючі теж працювати з цим шаблоном, доповнювати його, да, модернізувати, тобто, будь ласка, під себе переробляти. Це буде в вільному доступі. Нам потрібен український шаблон. Можливо, тоді ще будівельники, конструктори добавляться, вони ще своє подобавляють, або візьмуть за основу цей шаблон, перероблять під себе. Тобто, окей, я за те, щоб був український шаблон, вільний і з максимальним наповненням. Так, е, обмеження. Ну, скажімо так, е, відкриваємо цей лист в редакторі сімейств. Е, що тут було зроблено? Знову інший монітор. Так, так, так. Все-таки дуже довго. Оцих три формули я фактично витратив на це три дні. Поки я дійшов до такого простого, дієвого робочого варіанту. От. Три формули і все, і ми працюємо. У нас є формати від А чотири, ми можемо додати любі формати сюди. Хоч від А нуль нуль нуль, допустимо, ми його так назвемо, тобто формат в три рази більший А нульового, да? Тобто хоч в сто разів більше нульового. До це ви можете свій формат створити, задати йому розміри. Тобто ви просто створюючи новий тип, Да, навіть не відкриваючи редактор сімейств, да, ви просто можете зробити, наприклад, класично, да, duplicate А три А дев'ятсот дев'яносто дев'ять, да, вибачте, <laughs> це буде, ну, по правилах це якби маленький має бути, А три нуль, окей, да, і ввести, що мені треба двісті три метра на чотири метра формат. Будь ласка, ось він. Якщо у вас є де це друкувати, будь ласка, ви можете собі це зробити. Тобто я ввожу поки що стандартні формати від А чотири до А нуль. Як правило, ну, я в себе використовую в основному це від А три до А два. Ну, А три, А два, е, вибачте, до А один. Опа. А, да, все, <laughs> я, я думаю, що я А один пропустив. Ну, А нуль я не використовую, да, як правило, це три формати. А чотири дуже рідко, А нуль теж дуже нечасто. Не знаю, не подобається мені слово рідко. Оце як рідина. Дуже нечасто використовую формати А нуль і А чотири. Але буває і таке. Так, я відволікся. Все-таки суть цього шаблону, що я хочу зробити. Да, це якби... Я хочу... Це мій бренд. <laughs> HVAC Studio. Ну, треба ще R дописати, так як сьогоднішні віяння такі. Е, шаблон хочу зробити максимально простий, щоб він не був перевантажений налаштуваннями, але в той же момент, щоб він залишався максимально універсальним. От. Щоб, можливо, хтось захоче собі використати цей шаблон для того, щоб працювати на, в проектах за кордон. Будь ласка, тобто ви внесли мінімальні зміни, змінили тут шапочку, змінили штампик, зробили горизонтальний штампик, тому що, ну, от, теж трошки відволічусь, одного часу я працював на проекти в Латвію. Цікавий досвід був, а саме тим, що в них я не стикнувся з тим, що в них є якийсь затверджений штамп. Тобто кожен робить штамп свій, як йому заманеться. Він вносить фактично любу, яку завгодно інформацію він може вносити в цей штамп. Ну, головне, щоб це була виконувач, як компанія, ліцензія компанії, адреса компанії, контакти компанії, хто виконав, тобто проєктант, який виконував, це інженер, ліцензії інженера, що були внесені, хто замовник, Ну, фактично те, що в нас, навіть це більш широко. Тобто основна інформація, ну, її, її можна розмістити як завгодно. Тобто, може бути наподобі а-ля старого радянського штампа, да, тобто такий, як ми використовуємо. Може бути вертикальний штамп, який використовує Америка, яка використовує, да? Як завгодно. Головне, щоб це було читаємо і щоб була там вся потрібна інформація. Так, що я ще хотів тут розказати? Так, ну, всім, це у нас підтирка, давайте все-таки залишимо це А один, А три, да, вернемо до початкового розміру якогось. Да, що я хочу в цьому проєкті ще зробити? Скажімо так, нестандартного, як я використовував в своїх проєктах, я все-таки хочу ввести таку нумерацію сторінок. Саме такого вигляду. Чому? Тому що, знову, працюючи в Латвії, та плюс звертав увагу на американських проєктах, да, е, вся нумерація йде з тими проєктами, якими я стикався, да, вся нумерація йде спочатку перша літера використовується, то есть A, H, там heating, A, air condition, кондиціонування повітря, вибачте, хвилююся, і це air condition. Е, наприклад, Латвія використовує A, app, apkure, не пам'ятаю точно, як правильно вимовляється слово, тобто apkure – це опалення, ūdens – вода, тобто У – водопостачання. Тобто вони використовують ці перші літери, потім йде нумерація. Нумерація починається з сотої сторінки, і умовно це виглядає так, що там перша група креслень там сто, сто один, сто два, сто три, сто п'ять, там скільки буде, да, це якісь там схеми, допустим, да. В двохсотих сторінках плани, в трьохсотих розрізи, там в чотирьохсотих таблиці. Чим це зручно, чим мені це сподобалось, тому що можна потім вставляти пропущені листи, якщо ти вирішив додати якийсь лист. Наприклад, новий розріз зробив, да? Ти його просто номеруєш там О В чотириста вісім і все, і, і загальна нумерація листів не змінюється. Тобі не потрібно всі листи знову переіменовувати, пере, передруковувати з новою нумерацією, щоб їх вставити в проект. Ну, якби мені це зручно. Тим більше я, наскільки знаю, у нас немає чіткого, чіткої вимоги для того, щоб використовувати нумерацію саме цифрову і просто там О один, два, три, чотири, п'ять і, і так далі. Тобто послідовну. Тобто там має бути нумерація. Яка вже ця нумерація, я вважаю, що можна цим трошки пофантазувати на цю тему. Плюс я робив пару проєктів, опять же, виконаних в Revit. І в мене було так, ну, хто працює в Revit, знає, що коли створюються листи специфікацій, саме вже листи, не таблиця, а самі листи, коли створюються, да, їхня нумерація в Revit продовжується. Саме для того, щоб в них була своя нумерація спочатку, так, я їх так називав S, тобто специфікація, крапка, і пішла один, два, три, чотири, п'ять. І все якби прекрасно проходило, зауважень особливих не було. От. Тобто листи креслення були один, два, три, чотири, п'ять, десять, а специфікація була з нумерацією S один, S два, S три, S чотири, S п'ять, десять. О. Так що в цьому шаблоні я от вирішив, що треба спробувати так, тобто зробити нумерацію О В, В К, можете S, специфікація, і саме починати з сто першого листа. Тобто, або з сотого, це треба ще вирішити. Сотий або сто перший. Напевно, все-таки з сто першого, тобто сотий, двохсотий, трьохсотий, чотирьохсотий залишати незадіяними. Ну, я не знаю, мені так вважається буде правильно. Так. Е, штамп теж накреслений з нуля, лінії використовуються тут стандартні з шаблона, тобто тут е, товщина лінії знову, можливо, трошки, можливо, трохи не буде відповідати е, нашим нормам, але хто це перевіряє, ту, цю товщину лінії? Є товста лінія, є тонка лінія. Будь ласка, тобто у нас іде допуск по товщині лінії, що товста може бути від до, такої від там, умовно, пів міліметра до півтора міліметра, я зараз не пам'ятаю цих цифр, це абстрактно. Тонка від нуль цілих одна десята до нуль цілих три десятих міліметра, да, тобто ніхто це ніколи не перевіряє, тобто я не бачу сенсу створювати триста ліній в товщині від одного до півтора міліметра з шагом нуль цілих одна десята міліметра. Тобто я вважаю, що на даному етапі, а можливо і до кінця завершення самого створення шаблону, буду використовувати стандартні лінії тонка, товста, середня, які закладені в шаблоні Mechanical. Секунду. Дзвінок перервав. Так, товщини лінії використовуються в даному шаблоні на цьому етапі. Ті, які були закладені в шаблоні Mechanical, в американському шаблоні Mechanical. Так. Ну, поки що все. Тобто на сьогоднішній день ми маємо небагато, а саме Створені стрілки розрізів, створені висотні відмітки, текст, не ГОСТ, ісо Каптур з, з косиною і зроблені, я вважаю, на відсотків сімдесят-вісімдесят зроблені листи А чотири, А нуль для роботи, для роботи з кресленнями. Так, знову відволікли, вибачте. Тобто на сьогодні така це. Далі підійшов до того, що треба зайнятися файлом загальних параметрів. Треба його створити, тому що від, від нього, ну це основа, від, від нього потрібно буде відштовхуватись. Я спочатку думав, що це можна відкласти на потім, що це в останню чергу можна зробити. Але на сьогодні я бачу, що потрібен цей файл. Це якби основа шаблона, основа стандарта, який потрібно, який дуже хочеться зробити. Так, давайте нам Family Annotation Symbol, так. Так, все-таки цей видаляємо. Ні? Давай видалимо наш лист. Delete. А чому я не можу делейтнути його? Не розумію. Окей, зараз ми його видалимо тоді іншим способом. Edit. Чук, вибрати нульовий. Пох. А три, окей. І знову завантажуємо. Чук-чук, формат. <laughs> Я знаю чому. Тому що ми зробимо тако. Так, так. Все. Так, і А три. Тобто, на сьогодні така ситуація. Будь ласка, пишіть ваші пропозиції, підписуйтесь, тому що, ну, підписки, ваші підписки заставляють мене, надають натхнення працювати краще, більше. Коментуйте. Перше відео, будь ласка, камінням не кидайтесь.
І так, перше відео зі звуком, з коментарями. Записую в один дубль, буду монтувати, що з цього вийде. Пропозиції, можливо, є бажаючі приєднатися до даної справи. Всім гарного дня, до побачення. Чекаю на ваші вподобайки.